Вітаю вас зі святом чудовим. Народився Христос, Син Божий. Він на землю приніс спасіння, мир і радість, благовоління. Хай же в серці лунають співи, що були в ніч різдвяну дивну. Не псується війною настрій, Бог надасть охорону й щастя. Хай здоров'я дарунком буде вам на свята, а також в будні. Хай добробут панує в хаті, на любов будуть рідні багаті. Хай збувається спільне бажання, мир настане, який так жадає. Буде світло в серцях і будинках, бо не зможе ніхто його вимкнуть. Божий син народився для блага. Запросити, чи хочете рада ви того, хто із неба спустився, щоб у серці він міг поселитися. Це можливо для вас і доступно. Захотіти лиш треба з Ісусом спілкування своє розпочати, в день Різдвяний цю вістку прийняти. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Амінь.
Амінь.